Mitsubishi може відродити Montero. Ось все, що нам відомо. Відродження легенди, Mitsubishi Montero тріумф чи швидкоплинне повернення. У світі, де позашляховики все частіше перетворюються на стилізовані кросовери, новина про можливе відродження Mitsubishi Montero, Pajero, звучить як ковток свіжого повітря. Цей позашляховик не просто автомобіль, це символ епохи справжніх підкорювачів бездоріжжя, машина, яка змушувала серця шукачів пригод битися частіше. Я пам'ятаю, як в дитинстві, в дев'яностих, батько привіз мене на гірську дорогу, де Montero, здавалося, не помічав ні гравію, ні бруду, ні крутих підйомів. Це був справжній звір, і враження від того дня залишилися зі мною на все життя. І ось, через десятиліття, з'являються перші ознаки відродження легенди. Шпигунські фотографії прототипів, чутки про нові моделі Mitsubishi – все це підігріває інтерес і змушує задуматися, чи дійсно ми побачимо Montero в новому образі, або це всього лише швидкоплинна надія. Чому відродження Montero це важливо? У той час, як ринок перенасичений кросоверами, багато автомобілістів сумують за справжніми позашляховиками. За машинам, здатним долати складні ділянки бездоріжжя, не втрачаючи при цьому комфорт і надійність. Montero завжди був еталоном в цьому класі. Він поєднує в собі потужний двигун, надійну підвіску, повний привід і місткий салон. Це машина, яка здатна доставити вас в найвіддаленіші куточки планети. Відродження Montero – це не просто повернення до минулого. Це шанс Mitsubishi зайняти нішу справжнього позашляховика в сучасному світі. Це можливість запропонувати покупцям автомобіль, який не просто виглядає круто, але й здатний виконувати свою роботу, це можливість повернути в світ справжні пригоди. Що ми знаємо про новий Montero? Судячи з наявної інформації, новий Montero буде зберігати свій характерний квадратний силует, який завжди був його візитною карткою. Це дуже важливо, адже саме завдяки цьому силуету Montero завжди виглядав брутально і пізнавано. Рендери, створені Моута один, демонструють сучасний дизайн з вертикальними світлодіодними фарами, великою гратами радіатора у формі бджолиних сот і потужним переднім бампером. Зовнішній вигляд дійсно вражає і поєднує в собі елементи останніх концептів Mitsubishi Dynasty і Destineta. Особливо радує інформація про те, що прототип оснащений шістьма гайками і цільною задньою віссю. Це явна ознака того, що новий Montero буде побудований на рамі, а значить, він зможе впоратися з найскладнішими умовами бездоріжжя. Це підтверджує, що Mitsubishi не забула про коріння свого позашляховика. Що стосується силового агрегату, тут все трохи складніше. В Європі, швидше за все, буде представлена гібридна версія, як традиційна, так і підключається.
У США ж ситуація менш ясна. Можливо, Mitsubishi вибере два чотири літровий двигун, аналогічний Outlander, або ж запропонує більш економічний один п'ять літровий двигун, як в Qashqai. Гібридизація – необхідність чи компроміс? Питання про гібридизацію Montero викликає змішані почуття. З одного боку, це необхідність, враховуючи сучасні екологічні вимоги і прагнення до зниження викидів. З іншого боку, багато шанувальників Montero побоюються, що гібридна версія втратить частину своєї брутальності і позашляхових характеристик. Однак, я впевнений, що Mitsubishi зможе знайти баланс між екологічністю і позашляховими можливостями. Сучасні гібридні технології дозволяють створювати потужні та ефективні силові установки, які не поступаються традиційним двигунам внутрішнього згоряння. Головне, щоб інженери Mitsubishi не забули про те, для чого потрібен справжній позашляховик. Повернення до США – мрія чи реальність? Найбільше питання, чи повернеться Montero в США. Після двох десятиліть відсутності на американському ринку, це буде справжнім тріумфом для Mitsubishi. Однак, потрібно враховувати, що ринок США дуже специфічний. Тут покупці віддають перевагу великим і потужним автомобілям, але при цьому хочуть, щоб вони були економічними і комфортними. Я думаю, що Mitsubishi цілком може повернути Montero до США, якщо запропонує правильну версію. Необхідно створити модель, яка буде поєднувати в собі брутальний зовнішній вигляд, потужний двигун, повний привід і сучасне оснащення, і, звичайно, потрібно переконати американців в тому, що справжній позашляховик – це не просто кросовер зі збільшеним кліренсом. Що чекає Montero в майбутньому? Я впевнений, що відродження Montero – це лише початок. Mitsubishi може запропонувати кілька версій цього позашляховика, призначених для різних ринків і завдань. Можливо, з'явиться спортивна версія з потужним двигуном і поліпшеною підвіскою, або ж більш економічна версія з підключається гібридом. У будь-якому випадку, я сподіваюся, що Mitsubishi не забуде про те, що робить Montero справжнім позашляховиком, здатністю долати складні ділянки бездоріжжя, надійністю і здатністю доставити вас в найвіддаленіші куточки планети. Мій особистий досвід і спостереження. Я пам'ятаю, як батько розповідав про свої пригоди на Montero. Він їздив на ньому по горах, по лісах, по болотах. Montero завжди справлявся з усіма завданнями. Це був справжній партнер у пригодах. Я сподіваюся, що новий Montero зможе повернути ті самі відчуття свободи і пригод, які я відчув в дитинстві. Я хочу, щоб новий Montero став машиною, яка надихає людей на нові відкриття та подорожі.
Укладення. Відродження Mitsubishi Montero – це не просто повернення до минулого. Це шанс Mitsubishi зайняти нішу справжнього позашляховика в сучасному світі. Це можливість запропонувати покупцям автомобіль, який не просто виглядає круто, але й здатний виконувати свою роботу. Я сподіваюся, що Mitsubishi не забуде про те, що робить Montero справжнім позашляховиком, здатністю долати складні ділянки бездоріжжя, надійністю і здатністю доставити вас в найвіддаленіші куточки планети, і я вірю, що новий Montero стане справжнім тріумфом для Mitsubishi і для всіх, хто любить справжні пригоди.